Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Тут ми говоримо про езотерику, енергії, астрологію і, звичайно, прогнозування. І сьогоднішнє відео у мене присвячене саме темі, яка відбулась в рідкісний нетиповий день, який стається раз в 4 роки. Саме 29 лютого починається новий цикл Сатурна. Починається він із з'єднання Сонця з Сатурном в знаку Риби. Що це для світу, для України, для українців, для кожного з нас в житті, я розкажу у цьому відео, і також для кожного знаку зодіаку. Це, звичайно, зона відповідальності за певний один сектор гороскопу, і тому, звичайно, будуть певні пропрацювання, які даються нам на час навіть трошки більше року, тому що цей цикл триває від 29 лютого 2024 року саме до 11 березня 2025 року, має великий вплив на кожного з нас, на людство в цілому і для кожного знаку зодіаку, власне, дивіться знак зодіаку свій по сонцю. Це пропрацювання певних правил і установок в конкретному секторі гороскопу, тобто за якийсь один напрямок в житті, за одну сферу життя. У вас зараз буде така боротьба проти правил. Тож розберемо спочатку в загальному. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що Сонце з Сатурном зараз в з'єднанні в знаку Риби, розходиться цей аспект поступово, і концентрація саме 29 числа може дати несподівані ситуації, які вам відкриють секрет, в чому буде пропрацювання. Власне, майже річний, трошки більше цикл Сатурна зараз направлений на боротьбу з законами, правилами і загальними нормами та установками. І аспект не тільки по з'єднанню по Сонцю, він буде стосуватися кожного з нас, він також задає певний участок часу, який буде мати свій екзамен. Тобто зараз Сонце з Сатурном зустрічається саме в Рибах, і коли завершуватимуть цей цикл, це теж буде з'єднання Сонця і Сатурна в Рибах. І це цікаво, тому що ми будемо мати певний фінал ситуації, яка зараз зароджується. Тож, в загальному для світу це нові правила, обмеження, установки, новий вид легалізації, нові якісь умови для еміграції, нові законодавчі норми щодо певних правил, які розповсюджуються на людей. Це легалізація нового виду, наприклад, шлюбів, одностатеві шлюби десь можуть легалізовуватися, новий вид і статус для громадян, які в еміграції, нова можливість оформлення в якихось нових нетипових статусах. І це цікаво, тому що, власне, це боротьба волі, свободи, за яку кожна людина в житті бореться, так? Через певний сектор гороскопу, от про кожного окремо поговоримо детальніше пізніше, боротьба цього власного аспекту, боротьби за свободу, за волю, за своє, за право думку висловити, власне, із соціальними нормами. Тобто будуть певні конфлікти, і ця конфліктологія часто може стосуватися боротьби проти загальної суспільної прийнятої думки.
Дуже цікаво, що оскільки цей аспект має зараз вплив через Сонце, тобто стосується абсолютно кожного з нас, можуть прямо зараз інформаційно виходити якісь нові правила або нові рішення лідерів світових, які будуть впливати на кожного з нас окремо, але будуть такими узагальнюючими по нормі. Тож очікуємо, прямо зараз десь новини будуть. Хочу одразу сказати, що оскільки цей аспект зараз звужується, то він також має певне поле гармонії, коли він розходиться, так, і певну конфліктологію, яка припадає на літо. І, власне, початок літа, а саме 9 червня, буде доволі напруженим і буде таким відголоском того, що відбувається прямо зараз у нас на початку цього аспекту. Однозначно для того, аби пропрацювати, і це такий найчастіший запит до астролога, якщо ми знаємо якусь болючу сферу, якусь сферу для трансформації та пропрацьовок, що потрібно зробити, аби її гармонізувати. Я скажу одразу, що в даному аспекті по контексту впливу Сонця і Сатурна в рибах, це введення певної дисципліни в ваше життя в конкретній сфері, за яку відповідає той дім гороскопу, в який відбувається це з'єднання. Звичайно, загляніть в свої натальні карти, подивіться, де там Сатурн і в якій позиції він щодо вашого Сонця. Отже, пройдемо по кожному знаку зодіаку і почнемо з Овна. У Овна це 12-й дім гороскопу, і це певне завершення попереднього циклу, яке дає шанс для впровадження нових правил щодо вас, вашого оточення, ваших нових правил в житті. Тобто, фактично, зараз можуть відбуватися ситуації, які будуть вас пробуджувати, і в яких ви будете розуміти, що багато що вже відмерло в вашому житті, якісь люди втратили значимість, і взагалі якісь ситуації можуть просто бути вже неактуальними. І тому цей рік він як фіналізація, правильне завершення, для когось це буде звільнення з роботи, для когось це буде прям переміщення в іншу країну вже остаточно. Тобто, якщо ви, наприклад, їздили туди-сюди, то зараз вже можете зупинитися в якійсь одній країні і зрозуміти, що тут вам треба далі будувати свою стратегію. Для когось це фіналізація робочого процесу і підготовка до нових проєктів, стартів і планів, які вже будуть з наступного циклу. І це, власне, дім завершення всього, що вже принесло свій результат. Тому конкретно на початку цього аспекту мають відбуватися певні такі фіналізуючі події, які дають вам закрити роздуми, вагання щодо попереднього вашого цілого етапу життя. Далі йдемо до тельців. Тельців – це проекція бажань. І тут дуже добре планувати своє життя, встановлювати нові якісь мрії і стратегію до них, як досягти. Тому що це цікавий аспект, який поєднує вас з іншими людьми, тобто мрії, які можна реалізувати за допомогою інших людей. Життя буде давати вам певні умови, і якщо ще повернусь на хвилинку для овнів, тому що обіцяла вам сказати, як пропрацьовувати і гармонізувати цей аспект, тому що тут потрібно вводити дисципліну для вас особисто в плані не розсіювати свою енергію на інші задачі, які не ведуть вас до нового чогось. Тобто всі попередні задачі відфільтруйте, що для вас важливо залишити, і прямо в графіку свого життя відніміть ті задачі, які просто ви на них тратите по інерції енергію. Для тельців, для гармонізації аспекту потрібна дисципліна в чіткому формулюванні процесу, тобто планування. Заводьте щоденники, плануйте чітко, коли, куди ви йдете і чи дає ця дія вам шанс здобути свою ціль і глобальну мрію. І вводимо контакти більше людей в наше спілкування, в оточення для тих людей і тих експертів, можливо, консультації з тими людьми, які допомагають вам реалізовувати вашу мрію. Для цього потрібно побудувати план, стратегію, як іти до мрії. Тому навіть на етапі планування, можливо, вам знадобиться якась консультація. І це рік, який відкриє вам можливості для пошуку лідерів, до яких можна звернутися і побачити якусь допомогу з їх сторони у вашому плані життя для досягнення саме мрій. Тому зосереджуємося на тому, яка мрія вартує того, аби в неї стільки вкладати ресурсів і людських, і фінансів, і вашого часу. У близнюків. А це робочий аспект пропрацювання. Можуть з'явитися нові правила в робочому колективі, нові правила в вашому взагалі формуванні робочого процесу, простору. Можуть бути якісь дуже багато навчальних процесів, які вам доведеться відвідувати, або ви можете отримати людину, яку вам доведеться вчити. І для того, аби гармонізувати цю сферу, для вас дуже важливо або здати якийсь сертифікат, або якийсь зріз своїх знань, або почати насильно, прямо себе спочатку заставляти вивчати якісь нові знання для вас, навіть якщо ви не розумієте, чи будуть вони у вас примінимі взагалі в робочому процесі, чи ви зможете ви їх конвертувати в якісь гроші. Тому що навіть вивчення якоїсь мови зараз може дуже добре вам гармонізувати цей процес. Краще ви будете вчитись чогось нового, аніж зараз будуть так звужуватися обставини, аби давати вам дуже багато людей в підпорядкування, на яких ви будете розсіювати багато часу та енергії, і вчити вас тому, вчити їх тому, що ви вже настільки добре знаєте, що вам вже, тобто навчання інших людей вам може йти важко. І хоча можуть складатися так обставини, що вам доведеться когось навчати. Але якщо буде шанс навчатися самому, то це гарна гармонізація цього аспекту.
Далі йдемо до раків. І у раків тут дуже багато прокачування себе через соціальні мережі. І для вас може з'являтися якась потреба вивести вашу сферу діяльності чи спозиціонування себе в онлайні. Для багатьох це навіть може бути позиціонування себе на сайті знайомств або звернення в агентство, яке може використовувати ваші фото десь. Навіть не тільки стосовно вашої діяльності, а в принципі вашого життя, способу життя, може бути фільтр скрізь соцмережі. Або ж цей аспект також дуже добре програється на тему подорожей, які можуть потребувати від вас візи, якогось документального оформлення, довгої подачі і підготовки. І це дуже добрий момент для того, аби гармонізувати цей аспект. Власне, потрібно перевіряти всі документи, які дають вам розширення масштабування. Коли оформляєте щось в соціальних мережах, давайте на це права, підписуйте, домовляйтесь про чіткі конкретні сроки, коли використовують ваше фото, в яких цілях, наприклад, або вашу інформацію, ваші дані. Це стосується також резюме. Перевіряйте на помилки усі документи. І коли реєструєтеся в якійсь мережі чи додатку, прописуйте, запам'ятовуйте паролі, тому що це такий побічний ефект цього року. Ви можете десь втрачати паролі, записи і логіни, входи, права на вхід в якісь електронні пристрої чи додатки. А далі йдемо до левів. У левів момент, коли може фіналізуватися питання, що вам потрібні чиїсь гроші для втілення своїх якихось цілей. І тут що цікаво, що ці гроші ви можете отримати через позику, через банк, через кредити. І це вдалий рік для того, аби звертатися до структур про допомогу, як документально, так і фінансово, так і за консультаціями до людей, які можуть бути, наприклад, вашими інвесторами або вашими людьми, які підпорядковуються якійсь структурі, яка може вам повпливати на хід розвиток вашої діяльності, бізнесу або вас в цілому. Тому тут цікаво, що використання чужих ресурсів може накладатися на певні обмеження, які будуть провокувати вас додатково збирати інформацію про себе, аби доводити свою правоту, що ви дійсно маєте право на таку допомогу, на таке фінансування, на таке якесь рішення. Дуже багато в цьому аспекті для гармонізації буде таким вагомим, так? Це те, аби розпрощатися зі всіма кредитами, боргами і не давати цей рік в борг людям. А якщо вже даєте і хочете комусь допомогти, то даруйте ці гроші, тільки не давайте, аби вони вам були там винні в процентах, тому що це, власне, проти гармонії цього аспекту. А далі йдемо до дів, і діви тут відверто будуть зіштовхуватися з відповідальністю за свої слова, дії щодо партнерства. Багато хто буде зістиковуватися документально з розлученнями або офіційним оформленням вашого шлюбу, союзу, партнерства. Воно може бути і робочим, і дружнім партнерством для якогось проекту, а також може бути, звичайно, моментом, який дає вам такий поштовх оприділитися в стосунках і визначитися, які ваші обов'язки, а які обов'язки у вашого партнера. Якщо вас щось не задовольняє, варто це проговорювати. І, власне, сфера гармонізації тут буде у тому, аби висловлювати чесно свої потреби, побажання і навчитися формулювати навіть претензії. Тому виясняння стосунків – це енергія, яка навпаки буде допомагати і гармонізувати цей аспект. Терези. У Терезів сектор побутовий і сектор здоров'я, а також прекрасний рік для того, аби взяти себе в руки, сісти на дієту, зайнятися спортом і дійсно зробити новий графік свого життя. І обставини будуть вас заставляти переглянути свій графік життя. Можливі навіть такі зміни, дуже часто з таким аспектом у людей навіть є зміна часового поясу вимушена, так? Тобто вони десь переїжджають або мають якісь відрядження, які мають джетлаки. Тобто це перегляд свого робочого графіку, але це ідеальний час для того, аби дійсно перевести це в позитивну звичку, яка, до речі, от ще раз наголошу, що для Терезів ідеальний рік для того, аби пострункішати. Тому дієти ефективні, тільки підбирайте їх в гармонійні дні по Венері. Далі скорпіончики. У вас це дім захоплення і всього, що ви любите. Тому можуть бути певні обмеження, які будуть в цьому секторі вводити вас в ситуацію, в якій треба буде вирішувати, чи я дію так, як мені треба, чи я дію так, як я дійсно хочу. Це перегляд бажань, що вам подобається в житті. Це також дуже такий момент, коли вам варто звернути увагу, чи не однобоко розвиваєтеся ви, чи не приділяєте ви забагато часу тільки робочим процесам, фінансовим, побутовим справам, чи маєте ви щось для задоволення. І, власне, вас може просто захопити якась сфера несподівано, але будуть певні перешкоди, аби займатися тим, що вам подобається. Для того, аби гармонізувати цей процес, потрібно в побутовому житті на щодень ввести собі щось, що вам дуже подобається, із дрібниць, із таких щоденних ритуалів. Наприклад, ви любите каву, купіть кавову машину або купіть собі якусь дуже круту каву, яка буде вам страшно подобатись. Тобто покращіть зону того, що вам подобається. Любите поспати, купіть собі постільну білизну ефектну, гарну, приємну на дотик. Це стосується дрібниць в побуті, які гарно гармонізують цей аспект. Далі у нас стрільці, і стрільці відповідають перед суспільством, собою, пращурами, батьківщиною, родиною, родичами, дітьми, перед всіма людьми, з якими ви зв'язані по роду, за місце проживання, за безпеку проживання, за юридичне оформлення житла і за будівництво дому. Хто давно хотів збудувати будинок, цього року зможе вже почати. Для багатьох це продаж або купівля нерухомості. Що потрібно, аби гармонізувати цей аспект, якщо вам складно буде десь прийняти рішення, бо обставини вас заставляють до продажі чи купівлі. Не так вже ви можете давно хотіли цього, так, але, можливо, ще відкладали, були не готові. Зараз обставини будуть цього року не тільки сприяти, а й давити на вас. Тому спробуйте гармонізувати простір, в якому ви зараз мешкаєте, і створити своє конкретне місце, де ви проводите час тільки ви. Тобто ваш індивідуальний столик, ваш індивідуальний куточок, ваша рослина, за якою можна доглядати, все те, що буде вам нагадувати, що це тільки ваша зона відповідальності, і це тільки те, що дає вам затишок і асоціює вас з домом. Навіть якщо ви живете не в своєму домі, а в оренді, навіть якщо ви тимчасово десь живете, заведіть щось таке, що буде асоціюватися з вашим індивідуальним простором, навіть якщо ви не в себе на території. Далі козироги. У козирогів дуже цікаво буде програватися, а власне у вас буде величезна потреба спілкуватись, і ви в стані знайти нове об'єднання людей, яке вас може прихистити до себе, тобто по-душевному. Ви можете знайти спільноту, до якої можете бути як учасником якоїсь спільноти, яка об'єднана певною ідеологією. І, власне, життя буде вам давати шанси долучитись до людей, які можуть вас підсилити. Аби прокачати цей момент, аби це не було через стрес і кризу, через потребу знайти людей, найкраще це максимально покращити спілкування онлайн і в такі дні, як День вдячності, день якихось нагадувань, привітань, день народжень, максимально вітайте людей з днем народження, зі всіма святами, просіть пробачення в день прощення. Знаєте, от всі такі попсові речі по традиціям навіть пройдіться, так? Нагадуйте про себе максимальній кількості людей, тоді максимально гармонійно пройде цей рік. А далі ми йдемо до водоліїв, і у водоліїв тема партнерства, фінансів з партнером, початку бізнесу може бути така, знаєте, в певних рамках. Якщо захочете вийти з партнерства, десь вийти з участі в бізнесі, десь змінити напарника по зміні, так, оце все дуже буде йти через певні обставини та умови. Там, наприклад, ви захочете змінити місце роботи, вам будуть певні обставини вам заважати зробити це швидко, і вам скажуть, що потрібно ще відпрацювати певний час для того, аби змінити місце. Якщо захочете поміняти напарника по роботі, доведеться обґрунтовувати, чому, і те ще зачекати. Тобто це будуть такі обставини, які вас будуть змушувати переглянути, чи ви заробляєте ви достатньо на робочому місці з конкретним партнером, чи правильний ви бізнес ведете з правильним партнером по роботі. І це гармонізувати найкраще тим, аби мати свого душевного наставника, психолога, мати людину, з якою ви дуже багато будете проговорювати цих питань. І якщо це ваша людина з близького оточення, це якби привід спровокувати відверті розмови зі своєю близькою людиною, аби максимально гармонійно пережити цей час.
До речі, це і покращить ваші стосунки і пропрацює другий дім в темі комунікації. Рибки. У рибок, звичайно, буде програватися ефектно. От скажу одразу, тому що для рибок це рік великих змін юридичних, змін, які впливають на вас особисто. Для рибок багато буде зосереджено уваги на тому, аби дати вам певний статус. І це може бути зміна статусу завдяки отриманню певного сертифікату, отримання певної там медалі, нагороди, перемоги десь в якомусь конкурсі. Тобто це реально боротьба за статус через обмеження. Тобто, коли є конкуренція, конкурентне середовище, і у рибок буде шанс довести свої лідерські позиції, або довести свою значимість, або довести свою профпридатність. І це дуже цікавий аспект, але він складний, бо рибки будуть через трансформацію таку болючу проходити, аби максимально гармонізувати, одразу кажу, якщо тільки виникає питання, що хтось з вами конкурує, хтось стає вам на дорозі, максимально одразу, не чекайте на реакцію людини, максимально одразу входьте в будь-яку ситуацію як активний учасник. Тобто вам доведеться приймати участь в даному марафоні, і це весь рік, причому стосуватиметься практично всіх сфер життя, але де ви маєте оцінити себе, довести свою позицію, боротися за свої права і свою значимість, встановити себе як особистість. Для багатьох це буде дуже важливо. Для багатьох це завершення певного навчання, де ви вже відчуваєте себе зовсім іншим професіоналом. Однозначно скажу, тепер ще узагальню для всіх, що це рік сумнівів, коли ми постійно вагаємося, те чи те, чи правильно діємо, чи йдемо в тому напрямку, чи з тою людиною спілкуємося, чи завершувати, чи починати, чи оформляти, чи продавати. І це сумніви, які ми маємо навчитися контролювати через прийняття рішень і прийняття того, що можуть бути певні обставини, складнощі, може десь відтягуватися час, особливо по ретро Меркурію, який буде в квітні. Але пам'ятайте, зараз на початку аспекту ми маємо певні підказки, які дають нам таку, знаєте, трейлер, що буде цілий рік в пропрацьовці стосовно боротьби за свою думку, свою волю, свої бажання через обмеження соціальні правила, норми, закони. Я бажаю вам якомога вдалого року в циклі Сатурну, тому що зазвичай в такі роки ми маємо дуже багато і юридично оформлених документів, які доводять нам певну правоту чи неправоту наших рішень, суджень, ідеологій. В такий час дуже багато людей також знаходять собі духовних наставників, нову релігію чи нову сферу, до якої вони тепер є причасними, саме по такому аспекту у рибах.
І, звичайно, я завжди рада, коли ви реагуєте лайками, коментарями. І особлива вдячність тим людям, які пишуть тайм-коди до моїх відео. Дякую, що нас стає більше. Діліться моїм контентом, українським астрологічним контентом, якого має ставати все більше і більше в мережі. І це об'єднує нас також, так. І в моєму випадку цей аспект програється як встановлення певного плану на комунікацію з вами, тобто якоїсь регулярності контенту я буду намагатися досягти саме цього циклу Сатурну.